Всім привіт, це новий влог. Зараз я їду в салон краси на укладку, але я ще не знаю, що я переплутала дати і записалася через два місяці, тому ніякої укладки сьогодні не буде. Поки в мене набирається ванна, покажу, що я сьогодні купила. О, йо! Добре, спроба номер два. Значить, що я купила сьогодні в магазині Лово-Лово. Я так розумію, що вони або тільки відкрилися, або в них сьогодні було день народження. Я побачила в Instagram, що у них в шоурумі буде якийсь розіграш і знижки на всю продукцію. До речі, було мінус п'ятнадцять на все і мінус десять на декоративну косметику. І що мені сподобалося, що в цьому магазині є дуже багато брендів різноманітних. Тобто, зазвичай в таких магазинах, знаєте, косметики просто, скажімо так, не всі бренди, тобі потрібно щось там купляти, щось в іншому, щось ще. А тут прям все можна було купити. Ну, звісно, тих речей, які мені були б найбільше потрібні, не було. Але ми це все спихаємо на ретроградний Меркурій, чи що там зараз у нас є. Але я все ж таки купила щось. Зараз вам покажу. Не пакування мені дали. Гарний пакетик, все як я люблю. Коротше кажучи, взяла, значить, лот номер один. Це ось така маска. Я бачила її в Тіктоці і в Instagram. Коротше, це нічна маска, яка має зробити з шкіри просто персик. Вона така гідрогелєва, і нібито вона дуже-дуже насичує, напітує. Коротше, ви зрозуміли, шкіру. І в магазині мені порекомендували саме ось цю, а не рожеву. Я хотіла рожеву, мені сказали, що мені більше ось ця підійде. Моя улюблена маска від Rare Paris, ось ця рожева, просто best of the best. Дуже мені подобається. Хотіла щось взяти для волосся, зволожуюче. У мене є ось така зелена з бананом, здається, чи з авокадо. Коротше, мені сказали, що ось ця буде краще зволожувати саме волосся, тому взяла її також. Вона і для шкіри голови, до речі, теж. Мені був потрібен шампунь глибоко очищуючий на... не на кожен день, щоб очищати шкіру. Скраби я щось не дуже, вони мені підходять. Тому взяла ось такий шампунь. Він з морською сіллю, здається. Да. Коротше, спробую, думаю, що має бути гарний. І в мене вийшла ось така рожева підбірка <laughs> покупочки. Покупачі, як то кажуть.
Try to fight it, but you can't even feel it.
Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive.
Ось так щось я намагалася, <clears throat> ось так нанесла маску. Е, не знаю, скільки я буду витримувати, декілька годин чи залишу на ніч, подивимося, чи вона не буде злазити.
Is conceited,
І потім обов'язково вам покажу зранку.
'cause it believes that.
Ранок добрий. Сьогодні у мене тренування з флай-стретчингу або флай-йога, коротше кажучи, на таких гамаках. Я приїхала в новий Смартас, мені він дуже подобається, але, на жаль, він досить далеко від мого дому, тому частим гостем я тут не буду, але дуже дійсно гарний простір, все продумано. Чесно сказати, мені не дуже сподобалось, бо ніякого функціоналу для тіла і в плані якоїсь фізичної активності я не відчула. Ось тут я показую, яка я акробатка. Все, що ми робили, це просто крутилися в цих штуках, і це насправді досить складно, і в мене почала кружитися голова. Коротше кажучи, не знаю, піду я чи ще сюди, думаю, що ні.
Значить, мої враження від тренування. Я була вперше на е, цьому стретчингу fly, але хочу сказати, що в мене так почалась кружитися голова, якщо чесно. Ну, якось так. Не сказати, що я в захваті, але, в принципі, було мені цікаво сходити. І зараз я йду в оптику, мені потрібно забрати лінзи. Цікава ситуація з лінзами, значить, я нещодавно перейшла з окулярів на лінзи. Я записую взагалі, да. І мій лікар обрав мені тільки один вид лінз, тільки в незвичній кривизні, тобто там є різна кривизна, тобто який ізгиб, коротше, я в цьому не, не дуже розбираюся, але суть в тому. Як ви думаєте, у кого саме рідкісний тип цих лінз? Тобто ці лінзи по Києву є тільки у них. І ось це я їжу в не дуже зручному місці вони знаходяться, щоб кожен раз брати ці лінзи. Коротше, теж не дуже прикольно, але мені вже потрібно оновлювати, тому зараз поїду до них. Ух, щось я встала вже. Гарнесенький Київ. Сьогодні я та сама дівчина, яка ходить зранку в будній день на тренування. Так і живем, дівчатки, так і живем.
Так, я вже вдома. Сьогодні, якщо чесно, стан такий зовсім не фреш, але продуктивний досить вийшов день. Ну, ні. Я взяла салат Цезарь. Останнім часом я дуже полюбила Цезарь. Е, дуже смачний у них. І я його беру, і мені здається, я не знаю, який раз. <laughs> Кожен день я його їм, він мені дуже подобається, він дуже смачний. І це зовсім на мене не схоже, бо я ніколи не любила, скажімо так, не те, що регу... не те, що регулярність, але от коли постійно повторюється якась одна дія, тобто я була не з тих, хто бере одне і те саме блюдо кожен раз, я хотіла пробувати щось нове різне. А зараз мені хочеться їсти одну і ту саму їжу, бо вона смачна. Брала я ці лінзи. На вулиці, до речі, сьогодні так тепло. Кожен раз на осінь я жалкуюся, що зранку холодно, ввечері тепло. Вчора було дуже холодно. Мені здається, в минулому своєму влозі також про це розповідала, що було дуже-дуже холодно. Якраз плюс-мінус в цю саму пору. Так от було настільки холодно, що просто нереально холодно. Також я вам показувала, що використовувала маску. Хотіла зняти результат до після, але, на жаль, не зняла, бо було вже дуже пізно. І, коротше кажучи, маска повний провал. Мені взагалі не сподобалось, я взагалі її не зрозуміла. Е, тільки хотіла спробувати через те, що це дуже модна маска була в Instagram. Знаєте, таке ожидання реальність. Взагалі не сподобалось, результату просто ноль, вона дуже незручна. Останнім часом у мене якась інша думка про Instagram сталася. Я теж помічаю, що деяких з моїх знайомих, просто якісь блогери, люди, на яких я підписана, також про це відмічають і про це говорять, що якось стало трішки тошно від того, наскільки ідеальне життя в Instagram, наскільки це насправді впливає на самопочуття, на стан, на твоє сприйняття світу, своїх досягнень і своїх цілей. Бо коли ти живеш, ну, скажімо так, звичайне життя, так, там працюєш, там зустрічаєшся з друзями, ходиш на роботу, і твій день, ну, зазвичай дуже схожий на твій минулий день, а потім ти заходиш в Instagram і бачиш, що ті там відпочивають, ті купили нову машину, чи ще щось. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Коротше, стан потім на нулі. І раніше ось ця вся інстаграмна картинка якось мотивувала, але зараз вона не те, що мотивує, а більше нагадує про те, наскільки люди показують те, що вони хочуть показувати. Я про те, що те, що ми бачимо в Instagram, потрібно ділити на три. Взагалі, якось останнім часом хочеться більше приватності, якщо можна так сказати. Не постити свій кожен Е, шаг. І взагалі ось ця тема соціальних мереж, вона зараз трошки по-іншому сприймається людьми. Я навіть чула, що нинішня молодь взагалі е, проти Instagram, типу як для нас Фейсбук і Однокласники, щось такого типу. Продовжуючи тему соцмереж, весь TikTok. В Instagram ще зараз не так багато цього всього про ситуацію з Пі Діді, здається, його звати. Коротше, я вчора, я взагалі не знаю, хто це, але я побачила, що там в цій історії є і Джастін Бібер, і Ріана, і дуже багато знаменитостей популярних, то я вирішила взагалі подивитися, що це за історія, чому всі про це говорять, чому так багато про це інформації. Не хотя этого, я це все гуглила, вчора дивилася відео, ці всі розборки, що там до чого. Не знаю. Дивишся і взагалі не розумієш, що це, блін, реальність. Це все відбувається в реальності зараз з нами.
Або попереду. І ще пішли трошки у нахил. Перебираємо.
Дівчатки, зробила ламінування, саме найкраще ламінування в моєму житті, як я без нього раніше взагалі жила. Доброго вечора, студія. Мені прийшло пару посилок з косметикою, тому хочу разом з вами їх розпакувати, показати, що я замовила. Цього магазину у них дуже гарне пакування, якщо чесно, це саме найгарніше пакування, яке я взагалі бачила. Настільки все до деталей, просто, ну це нереально гарно. Дуже якісна коробка, і це просто так от воно мені прийшло. Коротше кажучи, я у захваті. Всередині також все дуже-дуже гарно. Тут була ось така тіш'ю, в трендових кольорах все, бордових. Взагалі дуже гарно. Перший лот — це ось такий тонік від Medik eight. Я замовляю вже його не вперше, це вже, я не знаю, яка по рахунку моя баночка, але він мені дуже подобається. Це те, що з кислотами, просто ідеально підходить. Дуже його люблю. Взагалі, я не дуже люблю ось такі ситуації, коли в мене закінчилася абсолютно вся косметика в один день і приходиться замовляти все разом. Як ви розумієте, це Такі <laughs> витрати виходять, коротше кажучи. Наступний тонік — це ось такий тонік від Inno Aesthetics. Я, здається, його вже показувала в якомусь із своїх влогів. сто відсотків показувала. Я його тоді купувала один раз. Потім вирішила знайти йому заміну, але заміни так і не знайшла, ось тому повернулася до нього, він мені дуже-дуже підходить. Також мені в подарунок поклали ось таку сироватку від ай сі Clinical. Це якась дуже їх популярна сироватка Active Serum називається. Коротше кажучи, спробую, думаю, що мені сподобається. Дуже гарне пакування, чесно, для мене це дуже важливо. Я дуже люблю, коли ось таке все гарненьке, коли ти розпаковуєш і ти відчуваєш оцей, блін, вайб класної косметики. Я не знаю, для мене це просто одне із головних пунктів, тому я дуже радію, що в нас є такі магазини, які дійсно задумуються над тим, якось своєму клієнту зробити ще більше задоволення від покупок. Наступний магазин Sisters. Я в них замовила те, що не змогла замовити в іншому <laughs> магазині. Замовила ось цей крем базовий від Lidl. Це звичайний базовий крем. Я його теж повторюю вже не вперше. Ось так ось він виглядає. На кожен день вечором я його використовую, дуже класний. На нього підсадила свою сестру також, тому хто шукає базовий крем на кожен день, оцей прям must have. І замовила ось таку сироватку. Як в подарунок вони мені... А, ще це не все ніякі. <laughs> Так, і ще я взяла ось такий... Ем... Що це таке? Ензимну пудру, згадала. В подарунок вони мені поклали пробничок. Щось від теж від Нітлі, якийсь крем. Коротше, ось такі покупочки в мене вийшли. Невели... Ну, як невеличкі. <laughs> Оновила собі повністю базовий догляд.
Це у всіх є. Якщо ти родич, ти можеш приїхати до свого родича.
Так, друзі, як ви бачите, я вже готуюся до сну. Вже дуже пізно, вже пізня ніч. Я прийшла додому, зробила всі свої справи. Ми були у прикольному новому закладі азійському, і мені настільки сподобалось. Я зазвичай не дуже люблю таку кухню, а це прям я в такому захваті, мені було настільки смачно. А це просто десять із десяти, хто з Києва, обов'язково сходіть, я прям, ну, просто повірте на слово. Ось, потім ми були на стендапі. До речі, на стендапі я була вперше. Я хотіла піти на стендап, якось просто подивитися цей формат, що це, як це взагалі відбувається. Коротше кажучи, мені теж сподобалось. Зараз я вже прийшла додому, вже відпочиваю, буду готуватися до сну, дивлюся свій серіал, зараз покажу. Вгадайте серіал за однією актрисою.
Тому думаю, що буду закінчувати цей влог. Дякую, що були зі мною, що подивилися моє відео. Тому всім па-па. Блін, так відсвічує в окулярах. До речі, зробила дуже гарне ламінування. Це просто десять із десяти. Настільки гарно. Не знаю, як вам показати. Коротше, всім пока.